Перше, сердечно дякую знову за те, що такий симпозіум взагалі має місце. І православній церкві українській в Канаді, в її цілості за те, що вона дала життя цьому симпозіуму, і ми маємо можливість хоча б тут, за океаном, спокійно говорити про дуже-дуже широке коло речей, які стосуються українського православ'я і майбутнього православ'я в Україні. Що стосується, власне, тематики круглого столу, то мені здається, що коли ми кажемо про десоветізацію, то це дуже схоже на те, що ми бачимо у Мойсеєвому п'ятикнижжі, у книзі «Вихід» і далі, коли народ Ізраїля виходить із рабства і проходить і у свідомості, і фізично процес звільнення з рабства. На початку 90-х років в Україні була дуже популярна така символічна річ, яку називали ковбаса по 2,20. Що ось раніше в магазинах була дешева ковбаса варена. Вона коштувала 2 рублі 20 копійок, а зараз в магазині її нема. І того нема, але ця ковбаса по 2,20, вона стала таким якимось символом того, що Радянський Союз це було якесь певною мірою забезпечене життя, хоча й не дуже гарне, але все-таки щось було забезпечено. А от зараз ми стали незалежною державою, у нас нічого нема. І як це співзвучне із тим криком до Мойсея: навіщо ти вивів нас з Єгипту, ми були в Єгипті і їли м'ясо. Біля котлів сиділи, їли м'ясо і насищалися, а ти вивів нас помирати голодними. Ось. І тому мені здається, що цей процес десоветізації насправді це значно ширше за своїм значенням явище, бо, власне, це є процес звільнення від рабства, і рабства не тільки зовнішнього, бо зовнішньо Україна з формальної точки зору звільнилася в 91-му році. Фактично, це процес, який триває, і ми зараз в ньому є, подальшого звільнення від цього рабства, цієї залежності, але насправді все це відбувається всередині. І це відбувається всередині кожної людини, зокрема, а відповідно і в спільнотах, у менших спільнотах місцевих громад і у цілому в українському народі. І тому роль церкви, роль віри, роль релігії є надзвичайно велика, тому що церква має вплив на те, що відбувається в душі, в серці людини, і безпосередньо допомагає тому, щоб звільнятися з рабства, або навпаки не допомагає, чи навпаки навіть в чомусь консервує таке рабство. Як речник церкви я неодноразово стикаюся у суспільних запитах до церкви. Я бачу це по соціологічних опитуваннях. В Україні з двома речами, по суті, протилежними за своїм напрямком, але які існують одночасно в народі. Перше, це те, що люди кажуть, церква не повинна втручатися в політику. Так жорстко, переконано, що не повинна втручатися в політику, взагалі, що це не справа церкви. І одночасно церква повинна говорити політикам, президенту, уряду, парламентарям, що ви повинні от зробити те-то і те-то, зробити так-то і так-то, такі закони ви маєте підтримати, або такі закони відхиляти і так далі. Тобто одночасний запит на те, що ви повинні не втручатися в політику, але ви повинні впливати на політику. І з цієї видимої протилежності, який я бачу вихід. Церква не покликана бути тим, хто бере за руку і веде вправо чи вліво. Образно кажучи, є така притча про бідного і рибалку, який сидів на березі, і до нього підходить бідний чоловік і каже: я голодний, дай мені їсти. Він одну рибу, яку вловив, дав йому. На другий день сталося те саме. На третій день він дав йому вудку і сказав: ось так треба ловити, будь ласка. Церква повинна бути для суспільства в цілому і для людей, от саме тим, хто навчить внутрішньої свободи, а ця свобода, ми знаємо, як в Писанні написано, де Дух Господній, там свобода, ця свобода, вона повинна настановляти людину, що слід робити, а що не слід робити. Бо інакше відбувається те, про що тут згадував Олександр Назарович Саган, коли людина формально є не просто віруючою, а вона себе позиціонує ледь не ультрарелігійною, Вона в усіх місцях свого перебування обкладається іконами, мощами, святинями. Вона будує в своєму домі храм, вона будує на місці своєї роботи храм і так далі. І одночасно це є людина, один з провідників корупції, і замість того, щоб боротися за своїм визначенням проти злочинів, він є тим, хто провадить це на найвищому рівні. Всі мали можливість бачити через засоби масової інформації приклад колишнього генерального прокурора України, який став певним зразком у цьому. І тому відповідальність церкви в цілому і кожного пастиря, зокрема, є в тому, щоби не підмінялося оте внутрішнє преображення людини, переміна внутрішня і внутрішнє звільнення від рабства гріховного, рабства духовного, рабства у свідомості, не підмінялося певними формальними зовнішніми речами, які людину заспокоюють, але залишають рабом. Коли ми говоримо про деколонізацію, то, як на мене, очевидно, ми маємо в Україні справу з особливим видом колонізації. Тому що в класичному вигляді колонізація відбувається як певна взаємодія між різнорідними, часто навіть віддаленими географічно народами, країнами, спільнотами. І завжди між тим, хто колонізує, і тим, кого колонізують, залишається дистанція. Україна, якщо подивитися по всіх зовнішніх ознаках, вона з одного боку була і розглядалася Російською імперією і Московською державою, яка постійно розширювалася як поле своєї колонізації, але з іншого боку вона постійно розглядалася не як щось інше, а як своє власне. І тому, наприклад, цілком природнім, нормальним і прославлюваним в Російській імперії було перекладати Святе Письмо на якутську мову, і цим хвалилися в Російській імперії. Але перекладати українською мовою це було неможливо. І видавалися укази не те, що Святе Письмо, а взагалі будь-яке книгодрукування було заборонено.
Один зі святих російської церкви, Стефан Великопермський, він прославляється значною мірою за те, що він, будучи просвітителем зирян, створив для перм'яків власну абетку. І цією абеткою виклав їхню мову і зробив переклади і так далі. Тобто, по суті, був тим, ким були Кирил і Мефодій для слов'ян. Але щоб це зробити для України, чи щоб дати навіть можливість українцям зробити це самим для себе, то необхідно було спочатку, щоб це вони зробили, але видали за кордоном, або щоб прийшла революція 905 року, і тоді певні послаблення дозволили це зробити. І тому тут, очевидно, ми маємо справу із особливим видом колонізації, який передбачав і досі передбачає не просто певний вплив, не просто певне підпорядкування, а повне розчинення, повне перетворення нашої ідентичності на абсолютно іншу ідентичність. Ось. І тому тут очевидно, що є велике завдання для всіх, хто належить до київської християнської традиції Володимирова хрещення, в тому, щоб сприяти цьому внутрішньому духовному звільненню, внутрішньому духовному преображенню людини. І тоді там, де буде Дух Господній, то та свобода, вона буде кожній людині підказувати, що обирати, а що відкидати, на що, до чого приставати, а від чого відходити. І, власне, мені здається, ті події, які відбулися останніми місяцями, той Майдан, який показав без якогось явного політичного чи громадського лідерства якоїсь персони чи партії, показав дуже високий рівень самоорганізації людей, відданість аж до готовності пролити кров і віддати життя. Все це свідчить про те, що як би ми не критикували і цілком справедливо критикували недоліки в роботі, в діяльності церков, але я переконаний, що те, що відбулося, це також є плід цих понад 20 років духовного відродження. І недаремно саме в цей момент був найвищий запит щодо молитви, щодо богослужіння, щодо духовної опіки церкви над тими і разом з тими, хто перебував у цих умовах. І на завершення такі кілька буквально коротких речей, які я хотів би сказати з огляду на те, що тут обговорювалося. Що стосується Освіти. Я думаю, що отець Олександр і Олександр Яковлевич Мирончук, вони могли би, якби була потреба, було бажання, провести кількагодинну презентацію того, що зроблено Київською православною богословською академією буквально за кілька останніх років, для того, щоб з того часу, як Олександр Назарович Саган викладав в нашій академії, він був і моїм викладачем в тому числі, от, що зроблено для того, щоб відповідати державним стандартам. Повірте, це, ну, напевно, така стопка була паперів, якщо не більше, так, Олександр Яковлевич? Так, отака стопка паперів була різного роду, всі ці програми, методички і так далі, і так далі. Тобто пророблена колосальна робота насправді. І тому зараз, насправді, можна сказати, що м'яч на полі держави в цьому плані. Тому що так, церква була тоді, умовно кажучи, 10 років тому, вона була не зовсім готова. Але зараз ми є готові до того. Що стосується питання виховання молоді і недільних шкіл. Погоджуючись із критичними зауваженнями і, очевидно, розуміючи все це, я хотів би звернути увагу на те, що православна церква в Україні, як ні одна інша церква, зазнала нищення навичок зовнішньої суспільної діяльності. Причому навичок, це знищення їх свідомого і цілеспрямованого. Держава цілеспрямовано обрізала, обмежувала, вибудовувала величезний мур між богослужінням як таким і всією іншою діяльністю церкви. І в таких умовах виросло кілька поколінь церкви, віруючих, які потім ставали священнослужителями. І якщо чи то протестантська церква, чи то греко-католицька, чи римо-католицька церква, вони, перебуваючи на вигнанні, чи маючи своїх співбратів за кордоном, вони взяли ці моделі і їх перенесли значною мірою. Вони ще на початку 90-х років мали можливість у навчальні заклади за кордоном своїх одновірців послати своїх студентів, які там це все вивчили, побачили і почали приносити безпосередньо. Це наша церква, я можу сказати про нашу церкву, ми змушені були все це відновлювати, починати з нуля. У нас є відповідний відділ освіти, який займається як працею у загальноосвітніх навчальних закладах, так і недільними школами. У нас є Видаються підручники спеціальні для недільних шкіл по класові, не просто якийсь узагальнений підручник, а по класові підручники. І ми розуміємо, що без цього у церкви немає майбутнього. Але і ті труднощі, з якими ми стикаємося, вони теж очевидні, навіть з тим, що не всі батьки розуміють, а навіщо це потрібно. Не завжди. Бо навіть коли оголошується, що буде недільна школа, вона буде працювати, то при очікуванні, що буде 20 чи 30 дітей, а приводять 5 чи 6. Ось. Тому, очевидно, що це є теж наше спільне завдання. Дякую за увагу.